Ми зараз у Шарм-ель-Шейху у п'ятизірковому готелі на Ultra All Inclusive за три тисячі євро на тиждень. У цьому відео я покажу усю правду про бюджет, їжу, погоду, які є мінуси, безпеку з дитиною і що я зрозумів за цю поїздку. І перше, що я хотів би сказати, чому ми вибрали саме Єгипет у середині січня. Не Балі, не Домінікану, там, не інші далекі країни, а саме Єгипет. Тому що це близько, три години перельоту, нам усі рекомендували цей готель, і що у нього висока якість харчування. А для нас це було мега важливо, тому що ми їхали із дитиною. І цей раз ми їхали також без нянь, тому ми цілий час проводили утрьох разом. Минулого разу, коли ми були у Єгипті, ми сказали, все, це останній раз, що ми поїхали в цю країну, тому що ми провели три дні в готелі після отравлення, їжа була така собі, і сам готель теж був, ну, не найкращої якості. І ми були у місті Хургада. Хоча цього разу ми не пожаліли про цю поїздку. Отже, якщо ми розберемо повний бюджет поїздки, скільки взагалі реально вона коштувала. Тур ми взяли у компанії Coral Travel. Це не реклама, тому що в інших самих турагенцій саме цей готель був набагато дорожчий. Це п'ятизірковий готель Rixos Radamis, і повністю сам тур коштував одинадцять тисяч злотих. Переліт у нас був лінією льот. Він досить комфортний, нам, нам давали також там снеки по дорозі. І три години це дуже зручно, тому що, рахуйте, ми поїхали до Катовіце дві години, і за три години ми вже були на самому місці. Також ми ще купили паркінг на авто, це додаткових триста п'ятдесят злотих. І, звичайно, я взяв найдорожчу страховку, тому що мали десь на думці, щоб часом, знаєте, не зловити ці бактерії, і це додатково коштувало нам чотириста п'ятдесят злотих. Трансфер з аеропорту до готелю був безкоштовний та комфортний, уже на нас чекали. З витрат на місці ми раз взяли таксі, бо хотіли поїхати в саме місто, подивитись, щось купити. І це було, напевно, найдорожче таксі в нашому житті, яке обійшлося нам шістдесят євро, тому що е, сам чоловік їхав з нами від готелю туди, е, потрібно було мати пропуски, він на нас там чекав і привіз з поверненням назад. Е, А саме місто було дуже нечисте, реально такий, знаєте, справжній Єгипет, який я собі уявляв. Було навіть в певній мірі страшно. Щодо екскурсій, вони усі додатково платні. Ми не хотіли нікуди їхати, тому що сама територія готелю дуже велика, тут їздять спеціальні такі гольф-машинки. Є одинадцять ресторанів, крім трьох основних, басейни, вихід до моря, цілий час їжа. Тому ми вибрали саме ось такий е, тип відпочинку. І в сумі за сім днів у Єгипті ми витратимо приблизно три тисячі євро.
Хотів вам розказати таку правду за Ultra All Inclusive. Чи це реально люкс, чи це такий маркетинговий хід, коли з вас стягують гроші, а по факту ніби нічого не отримуєте взамін. Насправді ми перший раз полетіли на Ultra All Inclusive, і ми приємно вражені, тому що, по-перше, їжа – це настільки важлива річ під час подорожей, тому що ви не переживаєте нічим. Що ви маєте їсти, де ви маєте ходити, що має з'їсти ваша дитина. І коли у вас є готові ресторани, де є цілодобова їжа, і кожен раз інша, ви просто приходите, і то, що вам смачно, то, що ви любите, сідаєте і починаєте їсти. Ми також собі от вчора з Галею сиділи, рахували і усвідомили, що нам реально поїздка до Італії може бути інколи набагато дорожча, ніж навіть ця поїздка. Ми заплатили скільки? три тисячі євро за сім днів, тому що все опирається у їжу. Е, наприклад, ви поїдете там з родичами, ще з кимось, е, щоб нормально пообідати, то потрібно потратити, ну не знаю, думаю, ну, сто, там, двісті євро – це такий мінімум. І кожен раз ви ходите, знаєте, тратите ці гроші, і набирається велика сума. Тому е, ось така правда і плюс Ultra, Ultra All Inclusive, е, тому що вам не потрібно додатково е, їсти. Ви, ви не маєте реально де потратити гроші. Я от ніде, <laughs> ніде не можу потратити. Е, і крім їжі, також важливо, хтось, можливо, хоче приїхати відпочити, алкоголь випити, то він також unlimited. Так, ви можете бухати скільки хочете, <laughs> як, як, як це говорять. Е, звичайно, в міру, тому що тут дуже багато людей з однієї країни, які п'ють безмірну водку і потім ходять тут, е, дебоширять, роблять всякі приколи, то це не про то йшлося. Також варто відмітити в Ultra All Inclusive це рівень сервісу, обслуговування, він реально на високому рівні. Я думав, що в Єгипті буде по-іншому, але ні. Все-таки ось цей саме готель, він реально на декілька голів вищий, ніж інші. І чи взагалі варто переплачувати за Ultra All Inclusive? Якщо ви не хочете взагалі паритися нічим, якщо ви фінансово так спроможні на це, і просто хочете поїхати почилити, купатися, не знаю, там, гратися з дітьми, спати, їсти і проводити час десь, то ну, точно раз варто поїхати. Бо ми точно будемо ще навіть, можливо, цього року ще раз поїдемо із моїми батьками, е- із, там, не знаю, в няню, тому що нам <laughs> єдине, чого бракує, це трошки няні, тому що хочеться, знаєте, ще десь побути вдвох, піти там чи до ресторану, чи на море, погуляти вечором. Е- а з дитиною, ну, трошки по-іншому, але не критично. Ми все одно всі задоволені. Е- тільки наша головна ціль була Відпочити під сонечком, зарядитися енергією і повернутися з усмішкою на лиці із плюс двома-трьома кілограмами.
I like to eat, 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 eat.
Але також є і мінуси. Наприклад, деякі ресторани працювали довго, так можна прийти поїсти, пообідати, але як у Марка був сон обідній, ми просто ніколи не встигали на обід. І нам приходилося їхати до іншого ресторану, це близько десяти хвилин біля моря, і там обідати. Ну, не знаю, чи це мінус, але хотілося вже, знаєте, все мати під рукою, тому це такий маленький мінус. Також з інших, ну, можливо, там, наприклад, на коридорі ходили і інколи курили, не знаю для чого. Це вже, знаєте, такі більше людські фактори, але я не розумію, як можна всередині, в самому готелі, попри коридор, біля дверей ходити і курити. Ну це просто капець. Щодо самої їжі, вона реально різноманітна і її їсти безпечно, її готують відразу і е, нічого там, знаєте, не перегрівають кожного дня чи ще щось. Поставили, хто що не з'їли, забрали і викидають. Також на рахунок води. Ми реально боялися заразитись, але як ми побачили рівень сервісу, як вони підходять до того, щоб все було чисто, завжди дають таку спеціальну закриту воду. У нас вже така, знаєте, ця тема була на другому етапі. Ну, звичайно, що, наприклад, навіть як ми чистили зуби, ми користувалися також цією водою. Але е, такого в нас е, вже такої, знаєте, боязню чи страху під кінець не було. На рахунок самої погоди, вона була ідеальна. Зараз в січні у нас в Єгипті температура близько двадцяти двох градусів, у морі вода має двадцять чотири градуси, а в басейні двадцять шість. З дитиною, звичайно, що комфортно, але єдиний мінус, також, що варто зазначити до погоди, якщо починаються вітри, то нікого не пускають саме у море, і також, коли ти виходиш із басейну, то це трошки непокоїть, тому що може продути і голову, і ще щось, і з дитиною треба за це бути дуже уважним і підходити з головою. Я хотів сказати одну важливу річ. Неважливо, яка у вас зараз ситуація. Якщо ви е, хочете чогось досягнути, якщо у вас є ціль, то найважливіше це вибрати правильну систему, е, правильних наставників і людей, які вас будуть оточувати. Я жив нормальним життям, але е, коли я почав вести блог, реально все помінялось. Якщо ви навіть зараз задумуєтесь, так, або у вас немає фінансових можливостей, просто попробуйте. І так само, як ви ходите на роботу, то попробуйте так само і з блогом. Я пам'ятаю ці перші дні, мене звільнили з роботи, а я на майже чотири тисячі злотих купив офісне ці обладнання, там, принтера, Щоб почати вести бізнес. А я знаєте, чому почав його вести? Тому що я почав вести блог, і люди почали масово писати за мої послуги і просити про їх надання. В попередніх два роки, ну, сумарно я, напевно, більше там триста-чотириста тисяч маю в усіх соціальних мережах. Моя вам порада. Якщо ви хочете поміняти своє життя, я думаю, що блог – це невід'ємна частина зараз для того, щоб бути на крок вперед від когось, хто вас оточує. Ви будуєте все тільки для себе, вас ніхто не забере ваші відео. Починайте вести блог, залишаю вам посилання на моє навчання, авторське навчання, і також, якщо ви хочете працювати індивідуально зі мною, заповнюйте. Я буквально недавно сказав за своє навчання, просто в шоці за декілька днів зібрав таку велику команду, це дуже мотивує. Тому йдемо далі. На рахунок соціальних таких факторів. Нас реально це здивувало. У Шарм-ель-Шейху дуже багато росіян. От реально я відчував, що всюди, довкола нас, тупо всюди росіяни. І багато мене питають, чи були також українці. Я особисто протягом всього періоду почув, напевно, лише трьох українців. Одна з них це була дівчина, яка вечорами грала і співала українські пісні. Це було дуже приємно. Не знаю, може хтось знає цю дівчину, дуже гарно грає. Їхала. Тінь-тінь-тінь-тірінь-тірінь. І чи безпечно взагалі летіти із дитиною у Єгипет? Ми, звичайно, що з собою взяли повністю медикаменти, гігієну, але хочу вам сказати відверто, що сама територія готелю передбачає також такі пункти медицин, де ви можете прийти, перевіритись, вам можуть дати допомогу. Персонал повністю все адаптоване дуже сильно до дітей. І ми приємно були вражені, тому я більш ніж переконаний, що саме в цей готель реально безпечно їхати і нема за що переживати. І також я при нагоді запитався місцевих, скільки вони заробляють у Єгипті. І ви будете в шоці, але середні зарплати – це двісті п'ятдесят — триста доларів. І при тому, що оренда за житло сто п'ятдесят доларів. І коли бачиш ці цифри, реально починаєш цінувати кожну, знаєте, людину, персонал, яка працює, старається, і тоді хочеться просто залишити їм чайові. Чи рекомендуємо ми Єгипет? Так, рекомендуємо, тому що це класний спосіб далеко не летіти і швидко відпочити, побути біля сонця, покупатись у басейні, в морі, смачно поїсти і просто класно провести час зі сім'єю.
І кому це підійде, точно, наприклад, парам, людям, у яких є діти, а також дуже багато тут є таких груп людей, друзів, які разом приїжджають, орендують, мають спільні номера і просто вечором тусуються, тому що є також окрема така спеціальна площа, де кожен вечір проводяться різні концерти, і це також дуже класно проходить і заохочує. І чи ми повернемося? Так як я і сказав, ми точно сюди повернемося ще цього року, напевно, що з моїми батьками. Тому дякую вам за перегляд. З вас прошу поставити лайк, написати коментар, чи вам подобався, подобається взагалі Єгипет, чи ви були у ньому. Ну і, звичайно, що підписуйтесь на мій YouTube канал і до зустрічі у наступних відео.